Вас вітає студія Черкаської обласної державної телерадіокомпанії. В ефірі програма «Влада і громада». І сьогодні у нас представник влади, це народний депутат України Віталій Ілляшенко. Віталію, от я не випадково сказала, що Верховна Рада – це, це теж серйозна влада, тому що останні рішення, які, власне, ви прийняли, вони суттєво вплинули на ситуацію, на позицію України в світовому просторі. Я б хотіла, щоб ми почали саме з цього. Я маю на, на увазі ратифікацію угоди про асоціацію з Є С, ну і низка ріш, інших законопроєктів, про які ви розкажете. Будь ласка.
Доброго дня, телеглядачі, доброго дня, пані Валентино. Так, дійсно, парламент сьомого скликання війшов все-таки в історію і певними своїми позитивними діями. Була сесія у нас минулого вівторка, і вдалося прийняти два важливих все-таки рішення. Це синхронна ратифікація угоди про асоціацію і закон про очищення влади в другому читанні і в цілому. Про закон про очищення влади можу сказати, це були неймовірні надпотуги депутатів, оскільки фактично лише п'яте-шосте голосування дало результат із необхідною кількістю голосів. Особливості його прийняття полягали в тому, що під Верховною Радою знаходилося багато радикально налаштованих громадян, і вони вимагали просто прийняти цей закон. І саме це змусило тих депутатів, які розділилися на різні депутатські групи, фракції партії регіонів, комуністів, проголосувати, точніше надати додаткову кількість голосів для цей закон. Ратифікація – це було одне із таких історичних явищ, було пряме включення з Європарламентом. Мартін Шульц, президент Європарламенту, стоячи, аплодували голосування по ратифікації про угоді.
Ми теж спостерігали всі за цим дійством і теж були дуже горді за тим, що, за, за те, що відбувалося в парламентській залі і в залі Європарламенту. Це правда.
Так, я от горжусь тим, що все-таки теж став і не тільки свідком, а й учасником таких важливих подій. Оскільки до того для мене було історичне рішення – це ліквідація комуністичної фракції у Верховній Раді.
Це, це дуже важливо.
І от е, наразі ми бачимо, що вже нарешті етап Радянського Союзу подолано, і Україна абсолютно на новий шлях виходить проєвропейський.
Віталію, але це все е, дається дуже тяжко, це, це дається кров'ю в прямому сенсі цього слова. І от е, кілька інших законопроєктів, які б мали врегулювати ситуацію, в якій ми опинилися, я маю на увазі війну з Російською Федерацією. Що можете сказати з цього приводу? От про особливий статус Донбасу і, власне, чому таку неоднозначну реакцію в суспільстві викли-, викли-, викликав цей законопроект?
Так, дійсно, це закон про особливий статус Донбасу. Це домовленості, які були досягнуті на Мінському саміті, про, які стосуються перемир'я. Особливість його полягає в тому, що перша потреба, яка для нас всіх необхідна, це встановити мир або як мінімум перемир'я в тому регіоні. Оскільки, щоб не гинули люди.
Щоб не гинули люди, це основне, правда.
Тобто ми всі знаємо, яка велика кількість людей гинула, скільки руйнувалося жилих будинків в Донецьку, в Луганську. Наразі це все не припинилося, зафіксовано більше ста шістдесяти разів обстрілу, обстрілу українських військових і взагалі
Порушення. І навіть, знову ж таки, жертви є, це найсумніше.
жертви є, так. Але, як мінімум, ми, ми всі знаємо, що держава щодня на антитерористичну операцію тратила тридцять мільйонів. Це неймовірно, неймовірно велика сума, яка просто могла йти на соціальні потреби. Зараз, принаймні, в містах, які наближені до цієї зони, принаймні відкриваються банкомати, принаймні людям починають видавати пенсію, видавати будь-які соцвиплати, працюють вже аптеки, магазини, де люди можуть елементарні речі купити, той же ж самий хліб. Ось, щодо самого закону, там є п'ятнадцять пунктів, які все ж таки не стосуються тих сепаратистів, терористів, мародерів, гвалтівників, які там перебувають. Тобто ні в якому разі цей закон не стосується не несення покарання тих осіб, які чинять там свавілля.
Тобто злочинці будуть покарані все рівно, так? Вчинили злочини.
Друга складова – це закон потрібен якраз для того, щоб припинити війну, припинити стрілянину. І саме така була домовленість з Російською Федерацією. Наразі все йде дуже складно, але ми бачимо другий плюс цього всього – йде обмін заручниками. Є домовленість, що будуть виводити синхронно, точніше паралельно відводити війська, як, як Російська Федерація, так і Україна.
Війська.
Єдина загроза, яка наразі лише залишається, це ситуація під Маріуполем, коли ми, ми всі прекрасно розуміємо, що зараз доступу до Криму немає, і оці от божевільні наміри там своїми гуманітарними білими камазами прорити дорогу до Криму, от, для того, щоб мати доступ до тої території, Путіна не залишають.
Угу.
І саме тиск світової спільноти зараз дозволяє принаймні ситуацію не те, щоб врегулювати, але принаймні заморозити, тому що державі треба готуватись до зими.
Заморозив. Угу. Ясно. Віталію, ну а тепер до таких поточних справ. Власне, Верховна Рада сьомого скликання завершує свою діяльність. Депутати будуть чинними до того часу, поки в парламентській залі не з'являться нові депутати, яких ми отримуємо в результаті виборів двадцять п'ятого жовтня, власне, двадцять шостого жовтня, так?
двадцять шостого, так.
І е, Я хотіла, щоб ви сказали кілька слів про те, що потрібно врахувати наступній Верховній Раді, власне, що, що було негативного, навіть ви за такий короткий період мали, могли відчути ту ситуацію, і від чого треба позбавитися.
Ну, перше, про що я завжди говорив, це потрібно було кількість депутатів скоротити до трьохсот, оскільки і наразі явка у нас замала, і наразі лише триста депутатів ходять на засідання.
Угу.
Друге явище – це потрібно дисципліну ужесточити стосовно неявки без поважних причин на засідання Верховної Ради. Як ви знаєте, Сергій, так, тобто Сергій Каплін розробив цей закон, було нами зібрано сто п'ятдесят голосів, і він поданий, він навіть прийнятий.
Вже говорять про такі законопроекти навіть, так?
Ну, не поданий, зареєстрований, потрібно його прийняти.
Угу, угу.
П'ять неявок без поважних причин на засідання, депутат позбавляється депутатського мандату.
Позбавляється депутатського мандата, так.
Так, а наразі лише є така юридична складова, це коли депутат не розписується під час відвідування сесії, просто йому не нараховуються на це там різні надбавки і зарплати. А третій фактор, все ж таки, не встановлена і не функціонує система Рада чотири, за якою саме потрібно фактична присутність депутата.
Чим вона відрізняється від е, нині діючої системи?
Там є датчики, які дотиком руки фіксують, ну, фактичну наявність депутата, ідентифікують депутата так, що він є.
Угу. Ідентифікація взагалі. Угу.
Її ще запроваджував в свій час Яценюк, тобто навіть є такі датчики, ми перевіряли, вони функціонують, але система Рада чотири вона не встановлена. До речі, на багатьох місцевих радах, і обласній, і міській, такі речі теж би б не завадили б.
Безперечно, безперечно.
От. Також негативним явищем це голосування одне за одного. Удар відразу як став парламентською партією, боровся з цим, ви знаєте, ми там, наші депутати там навіть ночували, боролися з цим. От, такі випадки, звичайно, зменшені, але коли йде якесь важливе голосування, не вистачає голосів, такі випадки все ж таки, хоч і не в значній кількості, але повторюються. То тут важливо, щоб були свідомі депутати, які весь робочий час будуть не тільки в пленарному залі знаходитися, а й сидіти на своїх робочих місцях. Тому що коли було голосування за закон про очищення влади, близько двадцяти депутатів просто бродили по залу і не могли сісти і голосувати, тобто уникаючи от такої от ситуації.
Угу.
Ну і багато законів не прийнятих.
Ясно. Так.
Там ефективність, коефіцієнт корисної дії по прийнятим законам дуже низький. Багато законів таких хороших, які стосуються і бюджету, і оподаткування, і взагалі регулювання законодавства різних кодексів, особливо там кримінальних, адміністративних, Ці норми не, ще й досі не реалізовані. Навіть поданий мною законопроект, там перший змін до Кримінального кодексу, він теж і досі не винесений на розгляд.
Тобто є, є над чим працювати. Віталій, ми вже зачепили тему виборів. Скажіть, будь ласка, от вибори, які відбудуться, а власне, ваша політична сила, яку ви представляєте, це політична партія «Удар», буде брати участь в виборів. Я так розумію, що ви ще не зареєстровані, але ж будете, мабуть, реєструватися і будете брати участь в виборів. Скажіть, будь ласка, от які основні постулати, програмні документи, можливо, такі найважливіші, з якими ви будете йти на вибори? От щось змінилося, власне, в цьому чи ні? Чи все залишилось так, як є?
По суті, партія «Удар» е, залишається прихильником своєї передвиборчої програми, яку ми подали ще в дві тисячі дванадцятому році. Це п'ять кроків, п'ять кроків удару.
Угу.
Е, основні е, програмні принципи – це боротьба з корупцією, це спрощення оподаткування, це розвиток місцевого самоврядування і інші питання, інші е, ці складові програми.
Угу.
«Удар» залишається прихильником зовнішньої політики щодо європейської, євроатлантичної інтеграції. «Удар» є прихильником децентралізації влади. І ми йдемо на вибори в блоці Петра Порошенка під брендом цієї партії. Фактично всі діючі депутати Верховної Ради, вони матимуть змогу потрапити в наступний парламент, оскільки вони всі перебувають в списках блоку Петра Порошенка. І ми сподіваємося продовжити реалізацію своєї програми, програми у новій Верховній Раді.
Я, власне, скажімо так, не сумніваюся, що ваша політична сила буде представлена в парламенті, але от як ви ставитеся до того, що до парламенту знову ж таки будуть іти комуністи, знову ж таки будуть іти регіонали, але не лише не, не політичною силою, скажімо так, а як само, сам, самовисуванці у мажоритарних округах? І, власне, як діяти в тій ситуації народу для того, щоб парламент дійсно став таким, який відповідає нинішній ситуації, став проєвропейським, фактично більшість була такою солідною, щоб можна було ухвалювати будь-які закони, які потрібні для держави.
Декілька слів про комуністів. Як ви знаєте, над ними й досі триває суд, і компартію не ліквідовано за ті численні порушення, сепаратистські дії, які вона вчинила. Але ця партія себе дискредитувала, і ми сподіваємося, що вона не набере п'ятивідсоткового, не подолає п'ятивідсоткового бар'єру. Принаймні зараз рейтинги це показують. Друга обставина. Регіонали дійсно розчинилися, і вони зараз під брендами інших різних партій е, намагаються потрапити в парламент. Але, слава Богу, не у такій великій кількості, як вони були тоді раніше. Щодо самої партії регіонів, то вона відмовляється від участі виборів, то вона погоджується. Зовсім не зрозуміла їхня позиція. Але оцей от момент того, що вони вирішили балотуватися по мажоритарним округам півдня і сходу України, я б його навіть оцінив зі сторони позитивної. Чому? Тому що, можливо, це дасть змогу провести в Луганській і Донецькій області вибори. Якщо цей депутат, він виступає за мир, він проукраїнський, він принаймні за збереження цілісності країни або принаймні за збереження свого бізнесу, який там також зруйнувався, то він буде робити все для того, щоб там вибори були проведені і щоб там нормалізувалася ситуація. І коли минулого разу ми з вами розмовляли про те, що в тридцяти п'яти округах там взагалі вибори не відбудуться, то зараз із тридцяти п'яти окружних виборчих комісій тиждень назад функціонувало п'ять, зараз вже дванадцять.
Певна річ, є рація. Угу, угу.
Тобто ми сподіваємося, що там вибори будуть проведені.
Угу. Угу.
Ну а далі все ж таки в парламенті буде та більшість, яка буде голосувати за проєвропейські закони. Вона навіть і зараз є.
От пам'ятаєте цей вислів відомої опозиція, це теж Франція, хочеться сказати те ж саме і про Україну. Тобто, не, не, мабуть, не варто говорити, що злочинці нехай відповідають, що ті люди хороші, ті люди погані. Ми всі українці, ми маємо шукати якийсь компроміс і жити в мирі і в злагоді. Правда? Це основне наразі, мені здається.
Так, звичайно, але от е, цікавий такий момент, коли в регіоналів запитують, а чому ви йдете на вибори, е, що є вашим мотивом, ви ж дискредитували себе. А вони кажуть, а щоб ви нас не посадили. Вони йдуть за <laughs> депутатською недоторканністю. Навіть от стикався я з таким випадком, кандидати по Черкаській області, е, вони теж от про це говорять.
Угу. Віталій, а тепер про, власне, інших учасників виборчого процесу. Не секрет, що вибори до Верховної Ради, власне, в результаті, результатом яких став, став парламент нинішнього скликання, вони були неоднозначними. Неоднозначними саме тому, що навіть якщо взяти на прикладі Черкаської області, не секрет, що зараз є така легалізована система виплати грошей за голосування, тобто складання угоди, нібито на агітацію, потім начебто все юридично правильно і грамотно, людина агітує за кандидата, і він їй за це платить гроші як за проведену роботу. Насправді платить за те, щоб ця людина проголосувала. Як ви взагалі ставитеся до цього? І е, що, що треба робити, щоб уникати таких ситуацій? Тому що, ну, дійсно, все юридично, грамотно, правильно, порушень немає, і в результаті ми отримуємо депутата, який нас купив. Люди зубожіли, і не секрет, що зайва сотня гривень, власне, нікому не зайва.
Добре, що ви згадали про цю обставину. Це дійсно те, над чим парламент сьомого скликання не, не попрацював, не допрацював.
Не врахував, так.
Це зміни до виборчого законодавства.
Угу.
Тобто такі зміни вони не були проведені. І це вже буде завдання парламенту восьмого скликання. Але е, якщо говорити про спробу підкупити виборця, то от якраз законодавством не урегульовано несення відповідальності за розміри, там, здається, сто п'ятдесят гривень, двісті – це вже от відповідальність. Я думаю, що наразі це повинно бути на совісті правоохоронних органів, особливо в нашій області. От ми подивимося, як вони попрацюють над е, проведенням виборів відповідно до законодавства, над уникненням підкупу виборців, таку будуть їм і оцінку їхній роботі робити органи центральної влади. Ну, я маю на увазі прокуратура, Служба безпеки України, міліція. І от є ще все ж таки кандидати-опоненти цих екс-регіоналів, які балотуються в окрузі. Якщо вони е, знають про ці факти і вони будуть дійсно контролювати цих кандидатів, вони можуть звертатися з відповідними заявами в правоохоронні органи. І навіть в процесі виборчої кампанії потрібно буде вживати такі дії, щоб уникнути підкупу виборців. Це залежить від наявності взагалі конкурентів, опонентів на цих от округах. Але все ж таки найбільша, я вважаю, зараз відповідальність лягає саме на правоохоронні органи. От вони за цим всім повинні слідкувати. І до них повинні надходити відповідні звернення от в процесі виборчої кампанії.
Ну, багато що залежить, мабуть, і від спостерігачів. Я думаю, що на цих виборах буде досить багато спостерігачів, і щоб вони не просто спостерігали, а дійсно реагували якось на прояви отакого злочинного характеру, я б сказала. Тому що от ми вже говорили про те, що за двісті гривень ми купили війну, правильно? От фактично так є. От, тому треба, власне, думати про майбутнє, про майбутнє своїх дітей і про майбутнє цієї держави. Ем, хотілося, щоб на завершення ми поговорили про щось приємне. От що вселяє оптимізм у вас сьогодні?
Сьогодні все-таки легше, як кажуть, на душі через те, що ми пройшли бар'єр оцього Радянського Союзу, що Україна вже от стала на новий шлях, ми вже повинні наближатися до статусу кандидата в члени Європейського Союзу.
Ми зробили це, ми зробили перший крок, так.
Так, тобто перший крок – це асоціація, другий крок – кандидат в члени Є С, третій крок – це повноправний член Європейського Союзу. Україна близька до Сербії, яка так само, я би сказав, постраждала від тих всіх руйнівних процесів, можливо, частково роздроблення країни, там, відділення там, певних територій, ну, можливо, не з власної ініціативи, а через недолугу політику влади. От. Другий позитивний крок – це все ж таки ми пройшли три вже революції, і от якраз після третьої я відчуваю, що є певний прогрес, принаймні ми знаємо, куди ми рухаємося. Єдине, що от після повного проведення люстрації ми повинні повністю змінити систему в країні, побороти корупцію, зменшити оцей от бюрократичний апарат. Взагалі, от зупинити ми війну повинні, тому що шкода дивитися на дітей із Східної України, які просто от втратили літо, на сім'ї, які, знаєте, тридцять-п'ятдесят років щось наживали, набували, і зараз вони опинилися в дуже складній, складній ситуації.
Скрутних, скрутних становиться. Да.
Хотілося б от за них все-таки похвилюватися, щоб,
Є всі повноваження. Тобто депутат Верховної Ради, можливо, можливо, ви як депутат теж будете, будете цьому сприяти.
звичайно, якраз от оптимізований весь бюджет апарату Верховної Ради, депутати відмовилися від багатьох пільг, і ми зараз працюємо в економ-режимі для того, щоб, ну, принаймні якось на ситуацію на сході України вплинути. Зараз багато йде витрат на відбудову соціальних об'єктів, той же ж самий Слов'янськ, Краматорськ, інші міста.
Ну, тут, тут, знаєте, пам'ятаєте, як після Чорнобиля, коли тоді ще Радянський Союз відбудовував Славутич і так далі. Я думаю, що варто навіть на якомусь законодавчому рівні це рішення прийняти, щоб вся Україна брала участь у відбудові тих територій, бо це наша держава, наша Україна.
Звичайно.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостем програми «Влада і громада» був народний депутат України Віталій Ілляшенко. На все вам добре.